Усім привіт! Сьогодні розглянемо, як зробити асинхронний автокомпліт, який буде виконувати HTTP реквести. Для реалізації цього автокомпліту будемо використовувати BLoC pattern і також роботу зі стрімами за допомогою rxdart. Для початку додамо print метод в onChange callback, для того, щоб перевірити, як працює search bar. Бачимо, що при кожній зміні інпуту виводиться нове значення в консоль. Отже, в onChange callback можемо емітити пошук в класі нашої бізнес-логіки. Створюємо клас ArticlesBloc, в якому додаємо приватне поле Subject. Це поле є behavior subject для простішого керування стрімами. Також не забуваємо про метод dispose для того, щоб закривати наш subject, коли компонента unmountиться. Створюємо метод update, який буде додавати нові значення в наш subject. Огорнемо контент нашої сторінки в провайдер, який буде створювати наш ArticlesBloc. Замінимо print на update метод з нашого блоку всередині search bar. Тепер перейдемо до репрезентації нашої бізнес-логіки. Для початку створимо звичайний стрім, який буде відображати значення нашого subject. У віджиті репрезентації створюємо StreamBuilder, який буде слухати якраз наш стрім з article блоку. І виводимо просто snapshot дату, якщо вона існує. І маємо два віджити: Search bar, який емітить івенти в наш блок, і також віджит репрезентації, який відображає значення, яке зараз є в блоці. Але нам не потрібно просто показувати значення інпуту. Натомість нам потрібно зробити HTTP request і дістати список статей. Тому створимо Articles Service, який буде мати метод fetchList. Цей метод буде повертати стрім з двома івентами. Перший івент це просто null, а другий івент це результат HTTP реквеста. Instance API репозиторія будемо діставати за допомогою сервіс локатора getIt. Додамо Article Service до нашого блоку. Тепер можемо додати до нашого стріму switchMap метод, який буде повертати новий стрім з нашого Article сервісу. Таким чином, наш стрім тепер повертає не стрінгу, а повертає список артиклів. Тому підтюнемо наш StreamBuilder. Видалимо текст. Якщо стрім містить помилку, покажемо текст failed to fetch. Якщо ж стрім є нулом, це означає, що ми очікуємо на результат HTTP реквеста. І в інакшому випадку просто рендеримо наш ListView Builder. Тепер потестуємо результат.
Бачимо, що список статей відображається. Але є один нюанс. При кожному зміні search а ми відправляємо request. Було би добре канцелити попередні реквести для того, щоб вони не перетирали актуальні дані. Щоб пофіксити це, в стріму fetchList треба створювати cancel token. При кожному наступному виклику треба канцелити попередній request і створювати новий cancel token. Якщо протестувати код, то побачимо, що при виклику другий раз fetchList, то у нас буде невідловлена помилка. Для того, щоб це пофіксити, треба огорнути нашу функцію в try-catch. В catch блоці будемо ігнорувати нашу помилку, якщо це Dio error type cancel. Тепер маємо механізм закривання вже неактуальних нам реквестів. Але було б добре, якби цих реквестів взагалі не було. І на бекенд відправлявся тільки останній актуальний. Для цього до стріму додамо debounce метод. Особливість debounce в тому, що кожний івент створюється з затримкою, з таймером. Якщо ж приходить багато івентів майже одночасно, то усі вони будуть відсіюватися, окрім останнього. Тепер можемо потестувати наш результат. Бачимо, що поки ми набираємо текст, жодного реквесту не відправляється, але як тільки ми зупиняємось, йде наш запит. Можемо також побавитись з тривалістю debounce у. Я вважаю, що 500-600 мілісекунд для автокомпліту більше ніж достатньо. На цьому все. Наш асинхронний автокомпліт готовий. Якщо виникнули якісь питання до коду, то в дописі до цього відео є посилання на GitHub репозиторій. Також не забудьте поставити вподобайку. Дякую за увагу і всім па-па!